Вітаю, друзі! Тема відео – кріп та комахи, котрі його атакують. Саме кріп – ароматний супергерой в цьому році на моєму городі, тому що його було дуже багато. Весною пригостила всіх бажаючих і сама зробила заготовку. На даний час стебло висотою до метра і має добре розвинуті парасольки приємного аромату. Він не просто пахне, а й приваблює різних комах. Такі комахи, як бджоли і оси, в захваті, собирають нектар, харчуються, але я ніколи не чула про кроповий мед. А такі комахи, як божі корівки, ховаються у ньому і полюють на тлю. Навіть гусінь махаона, великого гарного метелика, не проти перекусити кропом. Я думала, що кріп просто зелень, але ні, кріп – це справжній рай для корисних і не дуже корисних комах. Кріп не тільки аромат, а й природний захисник нашого городу. Додаємо його у суп, салати, маринад, і смак страв оживає. Бачили таке чудо на кропі? Я його бачу вперше цього року. Це італійський клоп. Він обожнює рослини родини зонтічних. Не являється великим шкідником, смокче собі сік рослин, таких як кріп, пастернак, морква. Але при масовому розмноженні може висмоктувати сік із насіння. Смугастий клоп на кропі – модник сезону. Він сигналить птахам своїм окрасом. Я не смачний, не їжте мене. Сидить собі, позує, хизується. Дивлячись на нього, розумію, що клопи бувають такої величини і стильні по забарвленню. Він італьянець, обожнює прянощі, а кріп для нього, як для нас піца. Ця комаха не кусається, а просто ніжиться на сонечку, як турист на пляжі. Але радіти рано, його діти з'їдають усе насіння рослини, як туристи, голодні туристи за шведським столом.
І це насторожує та заставляє задуматись, тому що життєвий шлях італійського клопа та його дитинчат дуже нагадує життєвий шлях і цикл колорадо з його дитинчатами, котрі жруть все підряд на своєму шляху. Але я вірю в краще, не жадна і сподіваюсь, що кропу достатньо буде усім.